У Сумах зіграли матч першості України з футболу серед команд U-19 у першій лізі. Сумська «Барса» приймала «Авангард» з Краматорська. Чим завершилось це протистояння, знає Олександр Качанов.
На полі футбольного центру «Барса» господарі приймають краматорський «Авангард». Зустріч у першому колі на полі суперника завершилась перемогою сумчан з рахунком 4-1. У сьогоднішньому матчі команди пішли на перерву з мінімальною перевагою краматорців. Гол на свій рахунок на 21-й хвилині записав Єгор Гунічев. Він же у другому таймі на 52-й хвилині гри подвоїв перевагу гостей. Після удару Максима Заровного на 72-й хвилині рахунок став 3-0 на користь «Авангарду». Через 5 хвилин воротар краматорців збиває у власному штрафному майданчику гравця «Барси» і Данила Капцов скорочує відставання сумської команди. Але остаточний рахунок у матчі 4-1 на користь «Авангарду» за хвилину до завершення основного часу матчу встановив Максим Павловський.
Всегда едем за победой. Ну а голы наработки, тренировки.
Завжди їдемо за перемогою. Ну а голи – це напрацювання, тренування.
Не, конечно, все голы, любой гол – это командная работа, командные голы, команда побеждает всегда.
Усі голи, будь-який гол – це командна робота, командні голи. Команда перемагає завжди.
Неделю готовились к этой игре серьезно.
Тиждень готувались до цієї гри серйозно, не налаштувались, мабуть, перед грою.
Не знаю, не настроились, наверное, перед игрой.
Мабуть, і моя вина в чомусь.
Наверное, в чем-то и моя вина, ну, соперников не поддержал.
Партнерів не підтримав. Ну а так не знаю, не пощастило трохи.
А так, ну, я не знаю. Не повезло немного.
Попереду у команд по дві гри у турнірі на груповому етапі першості.